Доброго та мирного дня усім! Сьогодні розповім про ступені порівняння прикметників. Трохи додам теорії. Прикметники бувають якісними, відносними та присвійними. Запам'ятайте, що лише якісні прикметники утворюють ті ж самі ступені порівняння. Ні присвійні, ні відносні прикметники для цього не підходять. А проблемою є те, що ми не можемо сказати портфель більш чи менш Івановий або ж вікно більш чи менш скляне. А от про те, як утворювати ступені порівняння від якісних прикметників, розповість наша філологиня.
В українській мові є дві форми вищого і найвищого ступенів порівняння прикметника. Проста – однослівна і складна – двослівна. Проста форма вищого та найвищого ступенів порівняння утворюється шляхом зміни будови самого прикметника. Наприклад, вищий ступінь – довший, красивіший. Ми до звичайного прикметника тут, наприклад, теплий, довгий, додаємо суфікс «ш» або «іш». Будьте уважні, тому що деякі прикметники можуть втрачати суфікси «к», «ек», «ок». Наприклад, легкий – легший, високий – вищий, низький – нижчий. Як бачимо, у будові таких прикметників може спостерігатися і чергування приголосних. У творенні найвищого ступеня порівняння прикметників узагалі жодних проблем. До прикметника вищого ступеня порівняння ми ліворуч додаємо префікс «най». Найдовший, найкрасивіший. І пишемо це одним словом, звичайно ж. Інколи до вже наявної форми ми можемо додавати префікси-підсилювачі «що» та «як». Що якнайдовший, якнайдовший, що найкрасивіший, як найкрасивіший. Складена форма порівняння вищого та найвищого ступенів утворюється дуже легко. Шляхом додавання слова «більш», «найбільш» або «менш», «найменш» до, увага, звичайної форми прикметника. Товстий – більш товстий, найбільш товстий. Гучний – менш гучний, найменш гучний. І саме прикметники складеної форми ступеня порівняння завжди пишуться окремо від своїх слів-маркерів. Більш, найбільш, менш, найменш. Ці слова пишуться окремо від прикметника.
Але в усьому, про що ми говоримо, є один нюанс. Далеко не всі якісні прикметники здатні утворювати ступені порівняння. Ті, що називають абсолютну якість. Порожній, босий, німий. І прикметники, що утворюються за допомогою суфіксів уват, езн, елезн, есеньк, еньк, ен та інших подібних. Білуватий, старезний, довжелезний, чорнесенький, здоровенний. Бо саме ці суфікси вже вказують на більш чи менш, на більший чи менший ступінь вияву ознаки. До таких недоторканих прикметників належать ті, що мають у своєму складі префікси пре, за, над, пра, архі, ультра, наприклад, пречудовий, завеликий, надзвичайний, архіважливий, ультрамодний. Також не можуть утворювати ступені порівняння прикметники, утворені складанням і повторенням основ. Жовто-гарячий, темно-зелений, білосніжний, великий-великий. Ніколи не ступенюються назви кольорів, що перейшли з розряду відносних прикметників. Кавовий, каштановий, малиновий, кремовий, а також назви мастей тварин – гнідий, вороний, буланий.
До зустрічі, телеглядачі!